Привіт, друзі! Я Анастасія Кондратенко. Мені одинадцять років. Народилася в маленькому та затишному містечку Мелітополь. Останні шість років прожила в козацькому місті Запоріжжя, де й народилася моя мрія співати. А зараз проживаю в місті Вінниця і реалізовую всі свої мрії. Я творча, яскрава та наполеглива дівчинка, яка ставить собі цілі і йде до своєї мети. Займаюся гімнастикою, акторською майстерністю, люблю читати та малювати. Але найбільша моя пристрасть це музика. Музика це моє місце щастя. І за допомогою пісні я хочу робити щасливими всіх людей в цьому світі. В майбутньому я мрію писати авторські пісні, які б співала вся Україна та далеко за її межами. В цьому році я здійснила одну із своїх найзаповітніших мрій і випустила першу авторську пісню, яку написала для свого тата. І на цьому планую не зупинятися. А на день народження я загадала, щоб здійснилася ще одна моя мрія – це прийняти участь у дитячому Євробаченні дві тисячі двадцять п'ять та здобути перемогу для моєї країни. Я Настя, мені одинадцять, я з України і я співаю серцем.